Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Shifeng S F триста п'ятдесят. Це у нас трактор ремінний, одноциліндровий, е, з ведучий задній привод, попередку у нас звичайна балка йде, підресорений. Радіатор у трактора у нас боковий. Лічильник мотогодин е, поставили вже, ага, ось він. Є лічильник мотогодин по задній навісці. Задня навіска кріпенька, є у нас примусова гідравліка. Ось такі у нас чулочки, доволі такі міцненькі. І дев'ять і п'ять на двадцять чотири задня шина. По трактору, сам по собі трактор дуже надійний, простий і, в принципі, мабуть, це оптимально, якщо вам потрібен недорогий трактор для невеличкої ділянки, там два-три гектари, в принципі, справиться з усім огонь. Так що три тисячі шістсот доларів є по наявності, приїхали, протестували і забрали. Всім гарного дня і мирного неба.